Чим ми більш мобільніші, чим ми більш забезпеченіші, тим і краще виконуємо тоді ті всі поставлені задачі, які, ну, виклики, які зараз трапляються на нашому шляху.
Благодійний фонд «Твій крок» сьогодні в місті Суми для того, щоб передати 4 мотоцикли ендуро до 95-ї десантно-штурмової бригади.
Така техніка дуже потрібна в екстремальних критичних умовах, де треба швидко, якісно, швидко доїхати до певних локацій. Це зручніше, бо є такі випадки, де, ну, машини пікапами не зовсім можна вдало проїхати, а це буде вирішувати якісь певні задачі. Тобто нам підвести, швидко відреагувати, може десь заміна там, десь може розвідати дорогу, куди що як проїхати. Тобто, ну, це обов'язково потрібно. Дякуємо всім, хто долучився. І на зараз ми вже маємо таку техніку, яку, надіюсь, ми будемо використовувати мало, але все ж вона потрібна для того, щоб робити свою роботу якісно. Велика вам подяка.
Ніжно так шепоче.